Діма, як ти відносишся до бізнесів, які в рекламі не вказують е, ціну на товар?
Я, якщо чесно, не розумію, на що вони це роблять, тому що цю тему ми обговорювали ще п'ять років тому. Тоді використовували таку стратегію, щоб залучити просування того ж поста. Коли під постом пишуть ціна, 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 дуже багато коментарів, типу Інстаграм, алгоритми Фейсбука, Інстаграма розуміють, що там розвивається якась дискусія, і просували ту публікацію. На сьогоднішній день це вже не працює. І люди, які бачать товар, а не бачать ціну, вони, скоріш за все, просто підуть далі по профілях шукати одразу. Тому що писати, витрачати час, спілкуватися з вашими продаванами, відповідати на дурні питання вже нікому не цікаво. Людина дивиться, їй товар подобається, вона хоче знати ціну і вона одразу хоче його купити. В рекламі особливо, коли працює система вау-ефекту і мені це треба, і коли там є ціна, людина заходить і одразу купує. Все, точка. Якщо ви цього не даєте, то, скоріш за все, ви просто втрачаєте своїх клієнтів. А до людей я відношусь, типу, непогано.